Почати спортивну кар'єру ніколи не пізно, довели це підопічні Черкаського територіального центру соціальних послуг. Дізнавшись про заняття з настільного тенісу, група містянок охоче об'єдналася в команду майбутніх чемпіонок.
Лижі, гімнастика, легка атлетика, ну не спринт, а стаєр, теніс, баскетбол, волейбол.
Ольга Платонівна у свої 76 років має за плечима чималий спортивний досвід. Її діти також займаються спортом, а шестеро внуків бачать у бабусі приклад для наслідування. Розповідає, востаннє тримала ракетку в школі. Дізнавшись про заняття з настільного тенісу, вирішила повернутися до цього спорту і отримала від нього більше, ніж очікувала.
Ми тут як рідні, як одним, як то кажуть, однією справою об'єднані. Я хочу, щоб не на результат, а на задоволення грати.
Секрет довголіття назвіть, будь ласка.
Секрет – не сиджу. Не сиджу, щось мені треба синові допомогти, дітям, внукам. То внуки, вау, бабушка, вау.
У пані Світлани дружба із цим видом спорту почалася нещодавно. Про заняття дізналася від знайомої, вирішила спробувати. Діти маму підтримали і подарували ракетку, щоб упевненіше підкорювала спортивні вершини.
Я взагалі ракетку прийшла сюди, і я її тримаю вперше. Мені донька подарувала і сказала: мама, перемог тобі і насолоди від гри. Тут навіть про оці наші стосунки, ми як маленька сім'я, ми один одному підтримуємо, допомагаємо, радимо, спілкуємось. Ми не лише тут граємо в теніс, ми танцюємо, співаємо. Тренування – це вже як додатковий такий стимул до перемоги, до поліпшення своїх навичок, вмінь. Ну, так от. Тим більше є в кого вчитися. Ну, тут подивіться, скільки професіоналів, які вони досягли дуже високого рівню за геть досить короткий час.
Однією з таких професіоналок є пані Алла. Різними видами спорту займається з дитинства. В юності брала участь у численних змаганнях. Після перерви вирішила повернутися у свою стихію і вже за деякий час тренувань продемонструвала власний рівень. Зокрема, на кубку міського голови.
Були шашки, шахмати і теніс. Я брала участь і в тенісу, і в шашках. І там, і там взяла перше місце. Я задоволена, хоча дійсно могла грати і краще. Так як на тренування краще граю, і удари роблю. А на змаганнях то трошки хвилювалася і так легенько грала, можна сказати, не на повну силу. Треба вивчати нову якусь техніку, нові прийоми подачі, нову подачу, щось нове треба.
Навчити новому та закріпити здобуті знання і навички допомагає команді їхній наставник, заслужений тренер України Леонід Губка. За роки роботи виховав сотні чемпіонів, які зараз, зокрема, боронять Україну. Ідея зібрати жіночу команду з настільного тенісу виникла півроку тому завдяки співпраці з міським територіальним центром надання соцпослуг та дирекцією парків.
Ми побачили, що тут виступають люди, які Пенсіонери виступають на чемпіонат України, на чемпіонат Європи. Українець став із Рівна на чемпіонаті Європи третім. Зараз вони в Лісабон, Португалію їдуть. Ну і ми теж, у нас ціль така. У мене є тут дівчата, яких я готую. У нас займається 24-23 чоловіка приходить. Зараз більше почали записуватися.
Кілька попередніх змагань, в яких мали брати участь черкаські спортсменки, зірвалися, але команда таки сподівається виступити на обласних та всеукраїнських турнірах, додає їхній тренер.
Чекаємо Вінниця і Львів. Це до Нового року. А там постараюсь тут по цьому, хоча б Черкаська область, ці Канів, Умань. У людей є натхнення. І це натхнення, хоча, і, як сказати, от війна у нас, війна, да, тяжкий такий стан. Я сам з Херсона, там нічого добивають Херсон. Ну, а жити хочеться, спілкуватися хочеться. І я думаю, що мирне небо настане, чисте мирне небо скоро у нас буде.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».